Позмагалися. Близько півтори сотні спортсменів прибули на чемпіонат області серед дорослих і ветеранів. Учасниками стали легкоатлети з Охтирки, Шостки, Глухова і Сум. Програма традиційна – бігові та стрибкові види, метання, ходьба. Найбільша увага була прикута до скороходів Олексія Шелеста, Вікторії Ференц та Юлії Балим. Євгенія Мучарова, Анна Цибульник, Юрій Сторож та Сергій Муха відзначилися на короткому спринті. Муха, до слова, нещодавно виповнив звання майстра спорту України.
Мій сезон почався, ну, непогано, і так в такому же ж духі він продовжується.
Позмагалися і ветерани. Катерина Шведова, спортсменка з Глухова, тисяча дев'ятсот сорок третього року народження, у бігу на сто і двісті метрів, а також у метанні спису та штовханні ядра. Семен Шульга, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, вийшов на старт вісімсотметрівки та півтори тисячі метрів. Також слід відзначити Михайла Сезона та Сергія Кибенка.
Своей цели добился. Самое главное, моя цель была принять участие, попробовать свои силы. Все-таки уже возраст не юный. На такой результат и рассчитывал. Его и показал я.
У секторі для метання диску та штовхання ядра серед чоловіків не було рівних Ігорю Мусієнку, члену збірної команди України.
Змагання пройшли, ну, так чесно, не особо хорошо, результат то є, ну, чесно, не готовився, тому що зробив ну, промежутку між соревнованиями, якби отдых. Ще готовлюся на командний чемпіонат в Кіровограді.
У командному заліку переможцем стала команда міста Сум, другими – легкоатлети Сумського району, а третю сходинку посіли охтирчани. Нагадаємо, тридцятого липня у Кіровограді стартує чемпіонат України, на який готуються всі. А от ветерани поїдуть до Києва, щоб узяти участь у всеукраїнських іграх. Марина П'ятаченко, Сергій Кузьменко, Віктор Лапченко. На часі спорт.